От е, е, в чому ідея взагалі турніру? Тобто починалося, бачите, з учасників, е, скільки було? шістнадцять учасників, так? Накамура, бачите, перший матч виграв двадцять два з половиною на півтора. А, до речі, чому такі різні рахунки в матчах? Це через те, що е, там матч йде на час. Тобто є, дається час на якийсь матч, і, відповідно, протягом того часу треба виграти, е, виграти власне матч. Скільки партій зіграє, стільки буде, так? Тому е, такий цікавий формат. Тобто можна трохи тягнути час, коли ти попереду, і це е, тобі йде на користь. Е, так, Накамура виграв Онаняна, е, єреванця, знищив його двадцять два з половиною на півтора, бачите. Ось, чотири партії вони там ще поборолися, а потім все в нулик. Потім все просто в нуль. О, в нуль. Е, Гірі програв такому Мартінесу. Ось. Е, з Данії, так? З Перу, перепрошую. Народніцький, тут найбільша сенсація турніру, виграв перший матч дуже впевнено, потім вибив такого одного з фаворитів турніру Танга, Ендрю Танг. Бачите, в нього страшний рейтинг в Буліт. Це такий, я так розумію, це ідея Пінгвін з Лічеса. Він там більше знаменитим став. Далі Карлсен знищив Хансена. Це відомий Хансен, це відомий гросмейстер-стрімер. Ось, потім виграв в Лє Туанміна, який свого, свого, свого переміг Ерігасі, дуже сильний індійський шахіст, один з найсильніших зараз. Ось ми ще про нього згадаємо, коли будемо оглядати Кубок світу. Фіруйжа, тобто, зрозуміло, Ерігасі був фаворитом, хоча тут не скажеш за рейтингом їхнім, та? Але <clears throat> це, до речі, не той Ле Куан Лем, якого, Лієм, якого ми знаємо. Це інший в'єтнамець. <coughs> Хоча й однофамілець, чи може одноіменець. Ось. Також ну, Фіруйжа теж знищив Лазавіка. Бортник знищив Каруану. Це найцікавіший момент. Наш Бортник, він Бачите, був навіть фаворитом матчу, тому що він дуже сильний булітмейстер, так би мовити, <laughs> якщо так можна казати. Так. Першу партію програв, потім чотири поспіль виграв, тоді три програв, тобто фактично рівний рахунок. Потім один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім поспіль виграв в Каруани. вісім поспіль. Ну, Каруана вже після того не зміг оговтатися, одну виграв, ще дві програв, чотирнадцять п'ять. Бортник його знищив. А матч з Фіруйжою я вже дивився. Фіруйжа тут уже фаворит. Бачите, в нього на майже, в нього майже на сто пунктів вищий рейтинг від Бортника. Бортника майже на двісті пунктів вищий рейтинг за Каруану, а Фіруйжа на сто пунктів за Бортником. Ну, страшні рейтинги, але справедливі. Фіруйжа дуже швидкий, ставить багато проблем і, відповідно, Бортник не зміг справитися і випав в лузерське сито. Зараз ми до нього повернемося, але тим не менше, в, тобто як, там йде так. Та, Бортник молодець. Фабіано не вміє в кулю грати. Е, ну, е, та, можна так сказати. Порівняно з іншими монстрами буліта, та. Але тим не менше він в двадцятку, думаю, входить. Е, так от, формула. Формула ця насправді дуже ходова в комп'ютерних іграх, комп'ютерних, наприклад, в Mortal Kombat і так далі. Тобто учасники грають нокаут, але ті, хто програє, вони попадають в сито лузерів. Лузери грають більше, ніж вінери, тому що от, тому що в них два тури під час того, як вінер грає один тур, лузери мають два зіграти. Чому так? Тому що, ну от, наприклад, оці, хто програв тут, та, от, наприклад, візьмемо Каруан. Чи, от програв він, він тепер має зіграти от з одним з тих, хто програв в цьому турі. А потім вони виходять на тих, хто е, програв в наступному турі, е, в вінерів. Так? Мають між собою зіграти, а потім ще з тими, хто до них долучився і збільшив їхню кількість вдвічі. Так? Е, з, е, тобто вінери, коли програють, вони попадають в сито лузерів, бачите, ось, і виходять два тури. Тобто лузери доганяють. Тобто, якщо ти зразу вилетів, тобі треба буде дуже багато зіграти, щоб добратися до суперфіналу. Ось. Ідея в турніру в тому, що щоб вилетіти, треба програти двічі. Ось.
Ось. І інакше ні. Тобто два матчі треба програти, два. Тобто навіть якщо Накамура зараз от виграє, от зараз в них, о, Накамура вже виграв, я так розумію, бо шістнадцять з половиною, дванадцять з половиною. Тобто Фіруйжа вже поступився фактично. Оці останні хвилини Накамура його переграв. І що тепер буде? Фіруйжа опускається в м, сито лузерів, і е, значить, лузери між собою переб'ються. І, тобто, скажімо, от Фіруйжа виграє матч, якщо в того, в переможців оцих всіх боїв, так, от Карлсен виграв Танга, Народніцький, на жаль, виграв Бортника. Я думав, що Бортник зможе Народніцького перемогти, але Народніцький якусь дуже страшну форму набрав, страшної форми для, під цей турнір. От в, в них це фактично був е, чвертьфінал, е, хоча два матчі, але це чвертьфінал е, лузерів. Чому? Бо до них приєднається е, Фіруйжа. То, так? Тобто от вони виходять, е, оце півфінал, тобто один матч, півфінал Народніцький Карлсен будуть завтра грати, а до них спуститься Фіруйжа. Тобто він, ну тут видно, його, його ще не, не, не намалювали, але він програє Накамурі і спускається в сито лузерів. Відповідно, Народніцький з Карлсеном зіграють, попадають на, на Фіруйжу. Якщо Фіруйжа виграє, тоді він з одною поразкою повертається до в суперфінал, має грати з Накамурою. Але це не означає, що він, вигравши матч в Накамури, виграє турнір. <laughs> Тому що, чому? Бо Накамура тоді програє один матч. Тобто тут така ситуація, що Накамура як, е, значить, як переможець вінерського брекета попадає в суперфінал, і лузер теж попадає в суперфінал. Але Накамурі треба виграти просто один матч, а лузеру треба виграти, ну, того, хто виграв всі. Він насправді виграв так само, як і Накамура, у всіх, хто був в турнірі, так? Бо ті, хто лузери, вони теж відсіються і, і має цілком право зіграти той фінал. Але е, між Накамурою і Фіруйжею в такому буде разі тільки одна різниця в тому, що один з них один матч програв. Тому, хоча Фіруйжа тут ніби тоді виходить більше виграв, бо він в лузер, з лузерів прийшов, ну, але тим не менш. Е, тобто Фіруйжі треба виграти два матчі в Накамура, а Накамурі треба виграти один матч. Тому якщо Накамура виграє одразу Фіруйжі, все, матч, турнір закінчується. Але якщо Фіруйжа виграє, тоді, так, тоді Накамура теж ніби опускається в сито лузерів, так, і вони грають ще один матч, вже супер-супер фінальний матч, вже остаточний і безповоротний. Мають обоє по одній поразці в матчі, в матчах, і оце буде... Тобто це кльова, кльова схема. Ем, Я одну, ну, не раз дивився, як за такою схемою грають в Mortal Kombat, там таке буває часом, що там. Ну, але, ну, круто, круто. Якщо форм, якщо сама гра дозволяє, отак буліт вона дозволяє, бо дуже швидкоплинні матчі, і там нема багато нічиїх, то це дуже нормальний формат. А якщо дуже довгий, дуже довго грати, то ті, хто грають вдвічі більше, лузери, так? Тобто, якщо ти, наприклад, Накамура скільки матчів виграв? Один, два, три, чотири матчі, так? А лузеру треба виграти, о, будь ласка.
Увага! Повітряна тривога.
Тривога.
Пройдіть найближче укриття.
Ну, так, таки побіг. Ну от. А, якщо би Каруана почав вигравати все, так, то він би мав виграти один, два, три, чотири, п'ять, шість, а потім ще сім і вісім в Накамури. Ще два матчі. Так, повітряна тривога, на жаль. Так що не нехтуйте, хто може не нехтувати. <coughs> Отже, Накамура в чвертьфіналі переміг Мартінеса, Народні... в чвертьфіналі вінерів, так? Народніцький в Танга, Карлсен в Лє ем, і Фіруйджа в Бортника. Тут особливо сенсацій не сталося, але от в, ем, ну, крім того, що крім Народніцького, а в чвертьфіналах, о, а в півфіналах е, Народніцький насправді нав'язав вчора дуже серйозну боротьбу Накамурі. Ось, там не так все просто було, хоча Накамура спершу вигравав чотири, чотири очка, і здавалося, що вже все, але потім помаленьку став відігруватися, і здавалося, що він так може відігратися, той Народніцький. Ну, але зрештою Накамура переміг з різницею вісім очок. Все ж таки наростив, дотис Народніцького, але зрозуміло стало, що він, Народніцький дуже сильний. Ну, бачимо, який в нього рейтинг, і це не просто так, три двісті. Ну, ось. Як і в Бортника. Тим не менше, він Бортника все-таки здолав в лузерському брекеті, і Бортник вже вилетів. Карлсен е, програв вчора Фіруйжі, теж був цікавий матч, але Фіруйжа майже одразу, от одразу, бачите, три партії виграв на самому старті. І він там, Карлсен махав крильцями постійно, <laughs> у нього рука боліла. Ну і програв. Ой.
Так. Ем... Добре. А в лузерах, ем, в лузерах Каруана зразу програв. От як ви казали, що не вміє грати в буліт, так він програв одразу дев'ять з половиною на півтора Лазавіку. Як за рейтингом він якраз і не був фаворитом. Так і сталося. Видно, він повільний. Потім Мартінес виграв того Лазавіка. Хансен Ерік виграв в Ерігесі, але вони чомусь, я так зрозумів, не грали особливо. Щось там сталося, видно, в того Ерігесі. Ось, тим не менше, Хан, Хансен в результаті вийшов в другий раунд лузерів, і там його Танк дуже впевнено причесав. Ну, зрозуміло тут. Ось, далі Танк все-таки був фаворитом в тому матчі. Ем, Ле переміг, тобто програв цим Парав'яну, як не дивно. Бортник. Що таке? Знову якась дискваліфікація була в Оганяна. Так? Ну, окей. Бачите, щось таке от там в лузерах стається, що часом народ вже не має сили боротися. І, значить, тут, тут що? Тут знову... А, це якраз той матч. Ну, Бортник переміг Парав'яна, дуже добре. Бачимо, останні чотири партії він взяв і таким чином переламав хід матчу, бо він виграв тільки з різницею в три очка. Тобто він програвав на станом на тринадцяту партію одне очко. Ось, бо після десятої він програв три партії в ряд. Але потім чотири виграв і все, красота. Тим часом Танк виграв Мартінеса очікувано. І таким чином ем, вийшов на Народніцького, який спустився з вінерів, та, <coughs> з півфіналів після Накамури. І після Накамури він Бортника дуже впевнено переміг. Знову ж таки, програвши першу партію, і Бортник вже поза межами турніру. Карлсен теж виграв Танга. Наскільки впевнено, дуже впевнено. Перші чотири виграв і далі вже так розмінювалися з різницею в шість очок в результаті. Нормально. Тож, очікуємо півфінал лузерів Народніцький Карлсен, потім переможець буде грати з Фіруйжеєм. Так? Ну, давайте по-новому. Тут, може, оновилися результати. Та, бачите, Фіруйжа чекає вже переможця пари Народніцький Карлсен. Дуже цікавий буде матч, і один, і другий. А потім суперфінал з Накамурою.
Е, так. Тут пішла. А де можна подивитися, як Магнус махав руками? Е, зараз я вам кину тоді це посилання. Якщо хочете подивитися, це все-таки отут можна кинути. Ну, оце якраз іде. Ем... Але я YouTube кину, так? У мене був YouTube десь. Зараз я гляну. YouTube. Так, в мене тут має бути одразу. Аво. А, а який, а який тебе матч цікавить? Значить, той, що... Ем... Значить так, вони там спочатку е... Бортника, потім е... з Народніцьким показували. А во, от тут можна подивитися, як махав проти Ендрю Танга руками. Зараз я кину посиланнячко. Ось тут. Е, десь можете зразу йти на... Е, ага, тут не можна казати, бо це ще йде пряма трансляція, але мінус година сорок п'ять хвилин від зараз. То... Тобто після того, як грав е, Бортник, грав, одразу показували Карлсена з Тангом. Добре. Ну і взагалі на цьому каналі Ческомівському на Ютубі ти показують всі, всі ці трансляції таких турнірів, які Ческом проводить. Е, хоча, з іншого боку, е, Накамура, як правило, теж стрімить, коли грає в ці турніри, тобто на його каналі теж можна дивитися. Так, гаразд. Е, поїхали далі.
Так що Накамура жде переможця лузерів, Фіруйжа жде переможця Народніцький Карлсен, і от таке от буде або е, наших, ну, чи Карлсен, чи Фіруйжа, чи Народніцький будуть грати з Накамурою, причому їм треба буде виграти два матчі. Добре.